А що ви найперше зробите після нашої перемоги?
На весь голос закричу: "Слава Україні!"
Мрія Ніни Митрофанівни, яку вже здійснить народ України після перемоги над Російською Федерацією. Сьогодні Тоня Матвієнко повідомляє про смерть Ніни Митрофанівни і зазначає, що похорон відбудеться за два дні.
Прощання з мамою відбудеться в середу з одинадцятої до тринадцятої години у філармонії.
Що для вас щастя?
Щастя? Ти коли можеш після сліз сміятися.
А де ваша точка опори?
Точка опори – це моя земля, моя Україна, мої діти. Найбільша точка опори – це моя земля, Україна. Я цим живу. Ой, летіли понад вечір дикі гуси. Якби десь я б висохла, як озерце, і вмерла б. Ой, летіли до світання.
Це остання світлина Ніни Митрофанівни і допис. Сама рання дорога дає силу. Їдемо підтримати наших захисників, написала ще четвертого серпня Ніна Митрофанівна. Сьогодні її донька повідомляє про смерть народної артистки України.
Прощання з мамою відбудеться в середу з одинадцятої до тринадцятої години у філармонії.
На страшну звістку про смерть Ніни Митрофанівни реагують усі колеги, а також президент України Володимир Зеленський. Він пише: сьогодні від нас пішла справді народна артистка України в усіх сенсах цього слова. Ніна Митрофанівна Матвієнко. Овації її унікальному співу лунали в залах по всій Україні, у США, Канаді, Франції, Польщі, Південній Кореї, Мексиці, у країнах Латинської Америки та багатьох інших місцях планети.
Ой, не зоря в небі запалала. Найтяжче бути самим собою. Я вже писала це, це найтяжче. Але зберегти себе – це найбільша перед Богом відповідальність.
З нами назавжди залишиться її неперевершений, автентичний і справді магічний голос, її народні ліричні та обрядові пісні, колядки, щедрівки, веснянки, купальські, жниварські і обжинкові, весільні пісні та колискові у її виконанні, її чарівна скрипка, дикі гуси та квітка душа. Ці пісні житимуть вічно в нашій культурі, нашій музиці, нашій пам'яті. Мої щирі співчуття рідним і близьким, світла пам'ять, зазначив президент України.
Колись я брала участь, я виступала від України на дитячому Євробаченні, і ми прийшли до Ніни, познайомилися з нею, і вона запропонувала мені виступати на її концертах.
Щастя усім, щастя усім, щастя усім, щастя усім!
Ай, бо, пускайте вже всіх, пускайте.
Співати разом з нею. Просто так, тому що повірила в мене. Це для мене мало таке велике значення, тому що тоді мені було чотирнадцять років, і я тільки починала свій шлях. До Ніни Митрофанівни я завжди ставилася з величезною повагою. Не можу, чесно, до сих пір повірити, тому що через два дні в неї повинно було бути день народження.
А яку пору року ви любите найбільше?
Осінь.
Вона народилася восени і померла восени в улюблену пору року. Однак варто зазначити, що десятого жовтня для усіх українців було день народження Ніни Митрофанівни. Однак це неправдива дата. Про це напередодні заявила і сама Ніна Митрофанівна в інтерв'ю для каналу «Дом».
Оце сьогодні мені тих сімдесят п'ять, так, а я не відчуваю. А сьогодні квітів багато присилають, звичайно, по вайберу, букети, і так приємно. І уявляєш, дай Боже, щоб цих квітів в мене було більше, ніж тих ракет. Можу просто вам сказати, подивіться, як мене вітали, якими салютами, як, якою трагедією, по суті.
Салютом.
Хай воно буде десь там в паспорті, а святкую я завжди тринадцятого жовтня. Перед Покровою, так як мама сказала. Я народилась тринадцятого, і мама мене записала десятого, щоб отримати манну крупу. Все-таки сорок сьомий рік, якраз два роки після війни.
Післявоєнні тяжкі.
Але
Як можемо зрозуміти, народилася Ніна Митрофанівна два роки після закінчення Другої світової війни, повоєнний період, і померла на другий рік Великої російсько-української війни.
цих квітів в мене було більше, ніж тих ракет. І якось це все поєднати сьогодні так складно. Тут наче свято, а тут поруч смерть, вогонь, і б'ють, і б'ють по Києву.
Ніна Митрофанівна стояла за Україну і виступала для України та для Збройних сил України. Валерій Федорович Залужний навіть записував відеозвернення з подякою народній артистці України.
Мені дуже приємно, надприємно. Дуже вам дякуємо за підтримку. Ви великий молодець, ви для нас зразок. І саме от таких, от, як ви, ми захищаємо. Дуже-дуже вам дякую. Тримайтеся, будь ласка.
Дуже треба окрилювати хлопців, бо вони так одухотворені, а вони захисники. Це ж, ви розумієте, Бог дав таку місію юнакам, дітям захищати батьків сьогодні. Україно, рідна мати, йдем за тебе Воювати. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вольні права державу. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вольні права.
Вшановують пам'ять сьогодні Ніни Митрофанівни і колеги-артистки Софія Ротару та Павло Зібров. Софія Михайлівна підписала світлину Ніни Митрофанівни і зазначила: світла пам'ять і розбите серце. Павло Зібров у коментарі журналісті В С зазначив: мені пощастило жити з Ніною Митрофанівною в одному будинку в Києві. І навіть в одному під'їзді, ба більше, її квартира була під моєю. Вона вже тоді була знана, співала в хорі «Вірьовки». Знаєте, коли ми познайомились дуже близько, коли я захворів, мені тоді було приблизно двадцять п'ять, я грав в оркестрі і починав як вокаліст. У мене була висока температура, нікого не було поруч з моєї родини. Вийшов в аптеку за ліками, і тут Ніна Митрофанівна, як почула, що я захворів, каже: ой, зараз, Павлусю, я прийду до тебе і полікую народними методами. Прийшла, принесла якісь настоянки, зробила примочки, запарила чаю зілля. Вірите, наступного дня я був здоровий. Потім ми з Ніною Митрофанівною об'їздили багато конкурсів і фестивалів. Вона була зовсім невибагливою у побуті. Не раз при зустрічі мені казала, що це за райдери придумали, що вони ці молоді зірки пишуть. У неї не було зірковості і пихатості. Скільки ми разом сиділи у журі, я ніколи не бачив, щоб вона щось вимагала від організаторів, попри те, що була легендою, була простою українською жінкою. І саме так Ніна Митрофанівна і мені в інтерв'ю завжди була чесною, відвертою. Вона була проста, як усі ми, могла розказати і про розлучення, і про примирення, і про сварки з донькою, і про е, чай, який не поділила з зятем Арсеном Мірзояном. Такою була Ніна Митрофанівна.
Бачите, не можна жити дітям з батьками. Кожна дочка хоче бути хазяйкою в хаті.
Живете разом із Тонією, Арсеном, тому що немає можливості роз'їхатися.
З Арсеном, ну, якось стали більше на кухні тертися. Він, Арсен з Тонією, це такі дві, два антипода, я не знаю, як вони побрались, не знаю. Ну, вона його строїть.
Ще майже півтора роки тому Ніна Матвієнко розповідала, що все сімейство Гончарів Матвієнко живуть під одним дахом, а це донька, зять, син Іван Гончар. Він є священником, а також син Андрій Гончар, художник та іконописець, онучки Уляна та Ніна Мірзоян.
Сідає в туалеті, <laughs> вибачте, і пише ноти.
Зачиняється, щоб ніхто не турбував його.
Ну да, тому що вони в одній кімнаті всі.
Це
Там немає кабінету, ні Тоні, ні в нього.
Також Ніна Матвієнко заявила, що для чоловіка Петра Гончара, художника, генерального директора музею Івана Гончара, в хаті вже не залишилося і місця, бо дуже багато людей. І також напередодні Матвієнко заявила, що вони розлучилися, але потім з'ясувалося, що шлюб вони офіційно не розірвали, але фактично не жили у шлюбі останні роки.
Чоловік не витримав цю на дачі.
Чоловік ваш поїхав на дачу.
Поїхав, живе, поїхав.
Живе на дачі.
шістдесят кілометрів від Києва.
Бо не витримав такого гармидера вдома.
Але ж воно все починалось.
Однак це не була справжня складність. Всі труднощі з'явилися з початком Великої російсько-української війни, адже донька Тоня Матвієнко з внучкою виїхали за кордон у Великобританію. Ніна Митрофанівна жила з синами, з чоловіком та зятем. Однак розлука була дуже складним випробуванням для Ніни Митрофанівни. Ми пам'ятаємо цю щемливу зустріч.
Виходь, виходь.
Ну. О! Мої ріднесенькі, мої рідненькі дочі! Мої
Навіть і не думали їхати з ними, да? От тут?
Весь час був протест внутрішній.
Дуже рідко кажу, що я вас дуже сильно люблю. І не знаю чого, може, просто що часто бачимось тут вдома. Прощання з мамою відбудеться в середу з одинадцятої до тринадцятої години у філармонії.
Отже, прощання з Ніною Митрофанівною відбудеться одинадцятого жовтня з одинадцятої до тринадцятої години у філармонії за адресою Володимирський узвіз два, місто Київ. Поховають співачку на Звіринецькому кладовищі. Що саме стало з причиною смерті Ніни Митрофанівни, поки невідомо. Нагадаю такий підсумок, що Ніна Митрофанівна протягом усього свого життя співала ще з дитинства. Вона також була солісткою в хорі «Вірьовки» і в камерному оркестрі «Київська камерата», з якими працювала і навіть до сьогодні. У репертуарі Ніни Митрофанівни було багато народних пісень, обрядові, ліричні, гумористичні, українські пісні сімнадцятого-вісімнадцятого сторіччя.
Це якось все без мене йшло. От повірте, я ніколи ні в які двері не стукала, нічого ніколи не просила.
Я дякую сьогодні українському народу, усім, усьому, всі, хто мене пам'ятає, за те, що вони продовжили мою творчість. Сіло сонце. Тому що «Дикі гусі», чарівна скрипка. До сьогодні виходить бабуся Ніна і співає.
Щастя усім!
Хай той скрипаль знову сьогодні увечері нам нагадає про нашу молодість.
А де ваша точка опори?
Це моя земля, моя Україна, мої діти. Найбільша точка опори – це моя земля, Україна. Я цим живу. Я не, я якби десь я б висохла, як озерце, і вмерла б. Україно, рідна мати, йдем за тебе воювати. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вольні права.
А що ви найперше зробите після нашої перемоги?
На весь голос закричу: «Слава Україні!»